Коротше, наша країна — це взагалі рай для порушників правил дорожнього руху. Я просто розповім вам зараз випадок, який стався зі мною в одній європейській країні, це ще було до повномасштабки, як я просто втрапив на сто євро на рівному місці. Були ми з дружиною в Швеції, в місті Стокгольм. Е, була у нас машина в оренді. І ми їздили по Стокгольму, по місцевості, наближеній до цього прекрасного міста і столиці Швеції. Е, і ми поїхали в етнографічний парк, е, шукали місце для паркування, знайшли місце для паркування, заїхали на парковку, е, запаркувалися, знайшли місце, це було не так-то просто, там машин було багато. Встали, я заплатив за паркування, ну, то, точніше, як заплатив, я приїхав, встав, і там, здається, парковка була чи погодина, чи щось таке. Е, ну, здається, я тоді заплатив двадцять євро, якщо не помиляюсь. От, ми пішли, ми запаркувалися, хоча там був один знак, який ми наче, там все на шведській мові, який ми начебто переклали. І було написано, що, типу, ну, це парковка там для транспорту, ну, типу, там, ми подумали, що може це позначення парковки, що, типу, тут можна паркуватися. Яке ж було наше здивування, коли ми повернулися до машини і знайшли неприємний папірчик під двірником на лобовому склі, який нам казав про те, що, вибачте, ви запаркувалися не там, тому будьте ласкаві, сплатіть штраф у розмірі ста євро. сто євро. сто євро штраф просто, це зараз от більше чотирьох тисяч гривень, там скільки там, чотири з половиною, чи щось таке. Е, по тих часах це, це було, може, там дві сімсот, дві вісімсот, не скажу зараз точно. І це прикол в тому, що ми встали на парков-, на парковці, там, де можна ставити машини. Ми просто встали під знаком, який обозначає, означає те, що це місце паркування для спеціального транспорту, типу там для обслуговуючого транспорту і обслуговує там чи, чи парк, чи щось таке. Ну, коротше кажучи, це було спеціально відведене місце. Як, типу, для у нас для місць, для місць є місце для інвалідів, так там було для от спеціального транспорту також виділено місце. Ми там встали, заплатили грошей, двадцять євро заплатили, <laughs> заплатили потім ще й штраф сто євро. І це просто прикиньте, це ситуація, коли е, у нас би люди, от коли стають на місце для інвалідів, то вони платили б штраф, або якщо б люди ставали десь, де взагалі не можна ставати, вони б також платили штраф. Ну, коротше кажучи, ось така ситуація. І там немає тих людей, які паркуються неправильно. Там всі люди, бляха, паркуються правильно. Е, ну і взагалом там правила доволі жорсткі, жорстокі, дорогі, тому краще їх притримуватися і не порушувати. А що у нас в Україні? Порушується все і всяк. Ну і за парковку, якщо ти там раптом не заплатив за паркування, не заплатив, а я тоді заплатив в Швеції. Якщо ти не заплатив, то тоді заплатиш штраф. А там, якби, а так і